Інструкція, як стягнути аліменти за рахунок майна безробітного боржника. Спершу визначимо, чи є в боржника майно, яке можна використати для погашення боргу. Це можуть бути квартира, авто або навіть цінні речі. Далі подайте заяву до суду із проханням дозволити конфіскацію майна. Важливо описати всі активи боржника, які можуть стати джерелом виплат. Якщо суд підтримає позов, видається рішення про стягнення майна. Це може включати повну або часткову конфіскацію активів для погашення аліментів. Далі робота з виконавчою службою. Виконавча служба організовує вилучення майна, яке може бути виставлене на продаж. Але далеко не завжди виходить повністю покрити борг. Наприклад, реальна вартість речей, що продаються, часто менша за очікувану, а певне майно може взагалі не підлягати продажу, наприклад, єдине житло або необхідні для життя речі. Щоб зрозуміти реальні шанси на стягнення, важливо працювати із юристом, який допоможе уникнути можливих складнощів. Навіть якщо боржник безробітний, аліменти можна стягнути за рахунок його майна. Але для цього потрібні чіткі дії і правова допомога. Тому звертайтеся за телефоном, який є в шапці профілю.